От ми поділились на абсолютно такий е, флегматичний тил, який розслабився, який е, почав чекати каву в Ялті, яку нам хтось має прикотити. От, е, ми розкатали губу отак от, <laughs> аж до Ялти і чекали, хто нам на неї нарешті поставить філіжанку кави. От, ну да, якісь там ЗСУ, да, ми, ми вигадали собі оцю мантру «вірую в ЗСУ». Це, до речі, ну, найдурніша мантра, яку можна, мабуть, дурніше тільки оце формулювання, яке я регулярно в Київстарі чую, коли це, ваш абонент розмовляє, і поки він розмовляє, перемога стає ближчою.
Так, так, так.
От ми, ми реально повірили, що ми можемо просто займатися своїми справами, а перемога стає ближчою. Ну, в кінці року до нас нарешті доходить, що так не працює. От е, оця мантра «вірую в ЗСУ», е, вона була б справедливою, якби до того тридцять років ми вкладали купу наших податків в круті, потужні, дуже технічно оснащені ЗСУ, найняли туди крутих професіоналів, вони б роками тренувались на наші гроші, а тоді, да, ми б вимагали від них виконання їхньої роботи. А ми б сиділи в тилу за їхніми спинами. Ну, я думаю, що для всіх очевидно, що це, м'яко кажучи, не так. Що ЗСУ – це абсолютно такі само цивільні, як от ми з вами. Це абсолютно цивільні люди, без жодної спеціальної військової підготовки, без е, жодної спеціальної фізичної форми. От абсолютно такі само люди, е, хворі, слабі, е, не навчені нічому, але які просто взяли, одягнули піксель і пішли нас захищати. І тому почати в них вірувати – це найгірше, що ми в цій ситуації можемо зробити. От тут якраз процитую Артема Чапая, відомого письменника, який в перший день пішов воювати і воює досі. І от він нещодавно сказав, що замініть, каже, цю фразу «вірю в ЗСУ» на фразу «ЗСУ – це ми». Тоді все нарешті почне по-іншому виглядати. От, е, так от, власне, тепер до, до власне, це, це було, власне, така ремарка для тих, хто досі не розуміє, чому взагалі нам потрібна ця мобілізація, чому ми зараз про неї говоримо. От насправді ми говоримо про неї зараз, бо ми і так просто рік просиділи в доміки. От ми і так тепер наздоганяємо потяг, який вже рік іде. От, а варіанту його не наздоганяти, ну, в принципі, є. Ми можемо не проводити мобілізацію, але треба чітко розуміти, що вибір в нас тільки з двох варіантів – мобілізація або окупація. Якщо ми через два роки раптом передумали і вирішили, що окупація для нас прийнятна, ну тоді окей, тоді мобілізація не потрібна. Е, на жаль, третього варіанту немає. Або мобілізація, або окупація. А тепер як, власне, вона має проводитись е, і до цього, власне, законопроекту. Е, ну, чесно кажучи, законопроект мені в цілому сподобався. От я б сказав, що там відсотків дев'яносто того, що має бути. От, ну, а для, власне, проекту, який тільки внесений, я б сказав, це дуже хороший відсоток. Дещо, я вважаю, там необхідним допрацювати, але ж якраз така можливість буде між голосуванням в цілому і голосуванням, голосуванням, точніше, е, голосуванням в другому читанні. От така можливість у депутатів буде. Е, на мою думку, одна з найважливіших норм, яка взагалі потрапила в цей закон, це норма про граничний термін служби навіть під час е, війни. Оце принципово. Один з найбільш демотивуючих моментів е, для тих, от кому приходять повістки, це те, що це квиток в один кінець. От ти одягаєш піксель ніби як назавжди. Якщо війна закінчила через рік, тобі повезло. Якщо через десять, ну тобі не повезло. Все. Так не має бути, і нарешті закон це врегульовує. Але це якраз цю норму можна зробити ще правильнішою. Там зараз встановлений термін тридцять шість місяців, і в цілому його зменшити, я думаю, що не можна. Мені здається, що ця цифра сама порахована, вона не зі стелі взята. Це певний компроміс між можливостями людини і фізичними, і моральними, і е, тим, скільки людей ми можемо дозволити собі демобілізувати в, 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 в який рік. Тобто тут якраз це не про емоції, це про калькулятор. Але е, мені здається, що дуже важливим було б е, диференціювати. От загальний термін служби тридцять шість місяців, тобто три роки. Да, це довго, але це нормально. От, але е, є величезна різниця, коли ти служиш десь при штабі, коли ти служиш десь в тиловій логістиці, в рембаті, ти робиш дуже корисну річ. Але, вибач, по тобі в цей момент не стріляють, от ти не повзеш на череві під вогнем, от ти, е, вибач, не збираєш кишки або свої, або свого товариша. От е, величезна різниця все ж таки нуль та не нуль. Так от, якщо оцю норму доповнити все ж таки тим, що загалом тридцять шість місяців служби, але на нулі день рахується за два або день рахується за три, і тоді все стане взагалі, на мою думку, оця, оця частина стане ідеальною. Тобто три роки служби, але якщо ти з них, наприклад, півроку провоював на нулі, то от тобі вже на півроку коротше. От і так, і так далі. Це, це буде абсолютно правильно.
Справедливо.
Це буде і справедливо, і реально від цього армія не розвалиться. Бо якщо просто для всіх зробити два роки, то тоді нам наступної весни треба звільнити величезну кількість людей, ледь не мільйон. І, звичайно, все обвалиться. А от якщо все-таки чітко диференціювати оце день за два чи день за три на нулях і просто тридцять шість місяців служби.